Хаскі та його вчитель білий кіт. Глава четверта. Молодший брат цього високоповажного. Мова йшла про Ши Мея, а не Шимей. Ши Мей – темний наставник, співзвучно з Шимей, що означає молодша співучениця. Він був справжнім чоловіком, а після вступу на навчання ще й Шиге Можаня. Причина його невдалого імені полягала в тому, що господар піку Сишен не мав гарної освіти. Шимей був сиротою, якого господар привів із дикої місцевості. Дитя було слабке і хворобливе з раннього віку, тому він вирішив, що треба дати хлопчику непримітне ім'я, аби було легше його виховувати. Малюк від природи був дуже вродливий, схожий на миленьку дівчинку. Через це господар піка Сишен довго ламав голову над тим, як же його назвати, і врешті-решт придумав ім'я Сюй-Я. Зростаючи, Сюй-Я ставав дедалі красивішим і талановитішим. Він мав гарне обличчя і не менш гарну статуру. Навіть його брови та куточки очей були повні чарівності, з відтінком благородної вроди. Для місцевих чоловіків ім'я Сюїя цілком підходить. Але чи бачили ви коли-небудь вишуканого красеня, чиє ім'я звучить подібно до собаче яєчко або металевий прутень? Товариші по навчанню не погоджувалися з таким ім'ям і незабаром перестали називати його Сюїя, оскільки змінювати ім'я, дароване самим господарем піка Сишен, погана манера, вони жартома почали звати його Шимей. Чуючи, як друзі кожного дня звуть його молодша сестричка, господар піка зрештою махнув рукою та співчутливо сказав: «Сюя, якщо хочеш, ти можеш змінити ім'я. Як щодо Шимей? Мей від слова темний. Як тобі?» У нього ще вистачило нахабства питати «як тобі?». Яка взагалі нормальна людина погодиться на таке жахливе ім'я? Але Шимей мав м'який характер. Він підняв очі на господаря піка Сишен і побачив, як радісно той дивиться на нього, ймовірно думаючи, яку ж чудову справу він робить. У Шимея не вистачило духу відмовитися. Він вважав, що не повинен бентежити господаря піка, навіть якщо має сумніви. Тому схилив коліна і подякував, з того часу змінивши ім'я. <clears throat> Чоловік у чорному плащі трішки прокашлявся, щоб урівноважити дихання, і подивився на Можаня. «М? А Жань, чому ти тут?»
Його очі, приховані шовковою темною вуаллю, були ніжними, як весняна вода, і яскравими, немов зірки, що пронизували серце Можаня. Один погляд, і всі солодкі романтичні почуття Тасянцзюня, усі таємні мрії молодого парубка, приховані під пилом часу протягом багатьох років, миттєво розкрилися. Це Шимей, і до ворожки не ходи. Мо Жань був завзятим розпусником і в минулому житті переспав із багатьма чоловіками та жінками. Навіть сам він дивувався, що не помер від надмірної еякуляції. Але лише з однією людиною, кохання до якої заполонило його серце, він завжди був обережний, не наважуючись так легко доторкнутися до нього. Він став променем білого місячного сяйва в серці Тасянцзюня. Але як би той не тужив, ця людина зникла без сліду в потойбічному світі, а її тіло стало землею. Але в цей момент перед ним з'явився Шимей, цілком живий. Можаню довелося докласти чималих зусиль, щоби приховати хвилювання. Мо Жань допоміг йому піднятися, змахнув пил із плаща. Він так хвилювався, що йому здавалося, ніби він утрачає контроль над тілом. Усі ці роки їхні стосунки були неоднозначні, але до самої смерті Шимея єдине, що дозволяв собі Мо Жань, триматися за руки, і лише одного разу поцілував його в уста. Та й то випадково. Мо Жань вважав себе брудним, а Шимей у його очах був ніжним і невинним. Він відчував, що не вартий цієї людини. Коли цей хлопець був живим, Мо Жань дуже дорожив ним, не кажучи вже про те, як воно було після смерті. Якби мене тут не було, скільки б вони ще знущалися з тебе? Чому ти не даєш відсіч, коли інші б'ють тебе? І я хотів спочатку з ними все обговорити. Про що можна говорити з цими людьми? Ти поранений? Де болить? <clears throat> А Жані не треба. Це дрібниці. Мо Жань повернув голову, і його обличчя виражало лише одну емоцію – лють. Він крикнув даосам. Ви посміли підняти руку навіть на людину з піка Сишен? Страх загубили? А Жаню, забудь про це. Хочете битися? Давайте! Чому вам не побитися зі мною? Але після першого ж удару Можаня даоси усвідомили, що сили цієї людини набагато більше за їх власні. Усі вони надавали перевагу легкому шляху, тому ніхто не наважився битися з Можанем, і один за одним вони відступали. Шимей зітхнув, умовляючи його.
Мо Жань поглянув на нього і відчув біль у серці, а в очах щось защипало. Шимей завжди мав добре серце. У минулому житті той навіть помираючи не відчував ненависті чи образи. Він навіть переконував Мо Жаня не тримати образи на вчителя, який міг врятувати Шимея, але натомість стояв осторонь і спостерігав. Але вони... Тепер усе гаразд, бачиш? Не створюй проблем. Якщо можеш, слухай Шиге. Ай, добре. Я послухаюся тебе. Я дослухатимуся до всього, що ти скажеш. Мо Жань похитав головою, дивлячись на даосів. Ви чули це? Мій Шига благає пощадити вас. Чого ви досі тут? Провалюйте звідси, чи вам допомогти? Так, так, ми забираємося, забираємося. Але Шимей гукнув їх. Заждіть! Шимей щойно був жорстоко побитий ними, і даоси подумали, що хлопець, скоріш за все, не відпустить їх так просто. Вони стали на коліна і почали безупинно кланятися. Пане безсмертний, пане безсмертний, ми помилялися. Ми зрозуміли, з ким маємо справу. Пане безсмертний, будьте ласкаві, відпустіть нас. Я говорив із вами по-доброму раніше, але ви не слухали. Шимей зітхнув. Ви викрали чужих дітей і вчинили жахливі злочини, завдали їхнім батькам болю. Хіба ваша совість може бути чистою? Вона не чиста, вона не чиста. Пане безсмертний, ми помилилися, ми більше так не будемо, ми більше не робитимемо цього. У майбутньому ви повинні бути чесними людьми і не робити поганих вчинків. Ви зрозуміли? Так, пан безсмертний має рацію. Ми, ми будемо чесними, освіченими. У такому разі, будь ласка, вибачтеся перед постраждалою пані та надайте медичну допомогу її дітям. Питання вважалося вирішеним. Мо Жань допоміг Шимею сісти на коня, а для себе позичив іншого в заїжджому дворі. Вони їхали пліч-опліч, повертаючись до ордену. Місяць-молодик висів високо в небі, а його сяйво пронизувало листя дерев та освітлювало лісові стежки. Під час їхньої подорожі Мо Жань відчував себе все більше задоволеним. Спочатку він думав, що йому доведеться повернутися на пік Сишен, якщо він хоче знову побачити Шимея. Він не очікував, що вони випадково зустрінуться, коли той спуститься вниз, щоб робити добрі справи. Це змусило Мо Жаня ще більше вірити, що Шимей насправді його доля.
Хоча зараз вони з Шимеєм не були разом, у минулому житті вони мали певні стосунки. Тому було очевидно, що в цьому житті все буде добре. І єдине, що його турбувало – хороший захист для Шимея, аби запобігти його смерті на руках Можаня, як тоді. Не знаючи про переродження Можаня, Шимей розмовляв із ним, як завжди. Поки вони говорили, досягли підніжжя піка Сишен. Несподівано перед ворітьми з'явилася постать, яка, незважаючи на пізню ніч, спостерігала за ними, як тигр за здобиччю. Можаню! Невже ти зволів повернутися? Га? Можань підняв голову. О, це ж розгніваний улюбленець небес. Це був ніхто інший, як молодий Сюємен. У порівнянні з тим Сюєменом, якого Можань бачив до смерті, це виглядав молодше, приблизно на п'ятнадцять-шістнадцять років. На ньому були прості легкі обладунки чорного кольору із синьою окантовкою. Волосся збиралося у високий хвіст, прикрашений срібним кільцем. Пояс із лев'ячою головою обвивав сильну, струнку талію. Передпліччя та литки були захищені щітками. Вузька шабля на його спині переливалася крижаними іскрами. За лівим плечем поблискував сріблястий сагайдак із стрілами. Можань стримано зітхнув, подумавши, як пишно. Сюємен і молодий, і дорослий був справді дуже яскравим. Тільки гляньте на нього. Цей хлопчина серед ночі вирядився в повний комплект обладунків піка Сишен. Що він збирався робити замість того, щоб спати? Влаштовувати шлюбний ритуал, як фазан чи павич? Можань не мав ніжних почуттів до Сюємена, і це було взаємно. Можань – незаконно народжена дитина. У дитинстві він взагалі не знав, хто його батько, і заробляв на життя, будучи хлопчиком на побігеньках у музичній трупі в місті Сяньтан. Його знайшли та повернули на пік Сишен, коли йому вже було чотирнадцять років. З іншого боку, Сюємен, молодий господар піку Сишен та буквально молодший двоюрідний брат Можаня. Незважаючи на свій юний вік, Сюємен був талановитим. Його називали улюбленцем небес або маленьким феніксом. Звичайні люди витрачали близько трьох років, щоб закласти основу, і щонайменше десять років, щоб розвинути духовне ядро. Будучи обдарованим, Сюємен зумів розвинути духовне ядро менш ніж через п'ять років після початку вдосконалення, чим вразив своїх батьків і заслужив похвалу з усіх сторін.
Але в очах Мо Жаня що фенікс, що курка, що павич, що качка однаково лише пташка. Різниця тільки в довжині пір'я. Тому Мо Жань дивився на Сюємена, як на нікчемного птаха. Сюємен же вбачав у Мо Жані сучого сина. Можливо, це передалося у спадок, тому що талант Мо Жаня теж був вражаючим. Можливо, навіть більш вражаючим, ніж у Сюємена. Коли Мо Жань тільки приєднався до них, Сюємен вважав себе особливо благородним і гідним. Він був культурним, освіченим, красивим і добре володів бойовими мистецтвами. У порівнянні зі своїм неписьменним і неохайним старшим братом – небо і земля. Самозакоханий маленький Фенікс скерував своїх прислужників так. «Слухайте всі! Мо Жань байдикує, він неосвічений і невмілий, до того ж він обшарпаний. Цей хлопчина не заслуговує вашої уваги, тож можете ставитися до нього не краще, ніж до бродячої собаки». Прислужники улесливо відповідали. Молодий пан має рацію. Цьому Мо Жаню вже чотирнадцять, а він тільки починає займатися вдосконаленням. І я думаю, йому знадобиться не менше десяти років, щоб закласти основу. І ще років двадцять на розвиток духовного ядра. І йому залишається тільки спостерігати, як наш молодий господар проходить усі випробування і підноситься. Сюймен сміявся, задоволений собою. Двадцять років? Хм, він на вигляд такий бездарний, що, мабуть, ніколи не сформує духовне ядро, навіть якщо присвятить цьому все своє життя. Ніхто не очікував, що цей нездара зуміє розвинути духовне ядро після року навчання з учителем. Коли маленький Фенікс про це дізнався, його наче блискавкою вдарило. Він почувався так, наче його кинули обличчям у багнюку, й не міг сприймати це спокійно. Тому він таємно колов ляльок вуду і проклинав хлопця, щоб той послизнувся під час бою на мечах, або щоб у момент читання заклинань його язик зав'язався у вузол. Зустрічаючи Мо Жаня, Сюймен щоразу демонстративно закочував очі та так голосно зітхав, що його було чутно за три лі. Лі – міра довжини, що варіювалася залежно від династії в межах трьохсот-п'ятисот метрів.
Згадуючи ці моменти з дитинства, Мо Жань не міг ні посміхатися, ні хмурити брова. Пройшло багато часу відтоді, як він так насолоджувався світом смертних. Після десяти років самотності, навіть те, що він так ненавидів тоді, тепер приносило йому задоволення. Побачивши Сюймена, Шимей відразу зійшов із коня і зняв свій чорний капелюх із вуалю, відкриваючи прекрасне обличчя. Не дивно, що він так одягався, коли виходив один. Тільки но глянувши на нього, Мо Жань відчув, як його свідомість помутніла, а уява розгулялася. Він подумав про те, що ця людина справді має неперевершену вроду, здатну вразити душу. «Молодий господарю», – привітався Шимей. Сюймен кивнув головою. «Ти повернувся? Питання з людьми-ведмедями вже вирішено?» Шимей усміхнувся і відповів. «Вирішено. Це все завдяки тому, що я зустрів Важаня. Він мені дуже допоміг». Суворий погляд Сюймена пронісся над Мо Жанем так само швидко, як раптовий шторм. Його брови зім'ялися, обличчя виражало таке презирство, ніби якщо він подивиться на Мо Жаня ще раз, то забруднить очі. «Шимею, спочатку піди відпочинь, не розмовляй багато із цим підступним змієм, бо ще нахапаєшся поганих звичок від нього». Не бажаючи відступати, Мо Жань відпустив насмішку. І якщо Шимею не варто наслідувати мене, то мається на увазі, що він повинен бути таким, як ти, одягненим у повний комплект обладунків навіть уночі, щоби хизуватися, задираючи хвіст, як півень. Ти все ще називаєш себе улюбленцем небес? <laughs> Можливо, тобі більше пасуватиме улюблениця небес. Сюймен розлютився. Мо Жаню, стули свою пельку! Це мій дім! Ти хто взагалі тут такий? Мо Жань почав перераховувати по пальцях. Я твій старший двоюрідний брат, так що в цьому плані я вище тебе. Сюймен насупився з такою огидою, наче йому плеснули в обличчя собачим лайном, і відповів. Кому потрібен такий двоюрідний брат? Не лезь ти собі! У моїх очах ти просто пес, який видерся з болота. Сюймен любив обзивати людей лайкою, пов'язаною з собакою, як от щеня, шавка, сучий син. Коли його губи стискалися, це означало лише одне – він буде лаятися, як ніхто інший. Мо Жань уже звик до цього, тому поколупав у вусі, не звертаючи на нього уваги.
Але Шимей відчув себе ніяково, почувши це, і пробубнів щось під ніс низьким голосом. У відповідь на це Сюймен хрюкнув ніздрями, остаточно заткнувши свій поважний благородний пташиний рот. Шимей усміхнувся і м'яко запитав. Молодий господарю, уже так пізно? Ви когось чекаєте перед брамою? А що ще мені тут так пізно робити? Милуватися місяцем? Мо Жань склав руки на животі, щиро розсміявся. Я все думав, чому ти такий ошатний? Виявляється, ти чекаєш на зустріч з кимось. Кому ж так не пощастило запасти тобі в душу? Мені її так шкода. Обличчя Сюємена потемніло настільки, що з нього можна було нашкребти кілька катишків вугільного пилу. Він прогарчав. Ти! Я? Я чекав на тебе. Мо Жань. А? Цій озвучувачці є що сказати. Як я і казала, ми зустрілися не через півроку, а трошки раніше. Що вперше я читала цю частину, що зараз, але ця ситуація з Шумеєм і тими нелюдами, вона така дивна. Типу, вони сказали, вони не вори, і я їм повірив. Ну, типу, наївно. Мо Жані ще можна зрозуміти, йому похуй, а Шимей, боже, ну, він же не настільки наївний хлопчик, ну що це таке? А, що ж, всім дякую за те, що слухаєте. А, сподіваюсь, ви будете трохи коментувати, тому що минулий розділ настільки все плачевно, що аж мотивація мені дала тільки ті два коментарі і те, що я можу казати всім, а я озвучую Ерху, тому якщо хтось хоче почитати, то заходьте на мій ютуб канал. Наостанок скажу, що переходьте за посиланнями на мій Інстаграм і Тікток, там я буду набагато активніша, аніж на Ютубі. І ще в Тіктоці є непогані косплеї. Отож, до зустрічі!